Привіт всім! Сьогодні 31 грудня, 9 година вечора. Рішили ми з Ромою на вогні отаке шашлички зажарити. Я собі з м'ясом таких два зробив, а вона собі перець, помідори, грибочки. Бо вона м'яса не їсть. І на Новий рік сядемо трошки, посидимо. Так як ми двоє тільки в хаті. Діти за границею, то ми сядемо так відмітимо собі Новий рік. О, зараз вогонь горить. Трохи не буде видно. Снігу сьогодні нема. Хоч завтра 1 січня, а в нас тепло. І возьму зараз зажару шашлички такі. І сядемо, тако посидимо. Проведемо старий рік, зустрінемо новий. Такі шашлички будуть. Не видно. Ну нічого. Хочу поздоровити всіх з Новим роком, який прийде. Може, він буде для нас кращий, для нашої України. Зараз він, 23-й, не тішить нас. Так що вітаю всіх з наступаючим Новим роком, всім добра, всім миру, нашим хлопцям спокою. Може, буде на другий рік краще, може, зміниться щось. Всім добра.